Давай про фільм розказуєш. Тобто це є, ну, близько двадцяти хвилин, так?
Та це є близько двадцяти хвилин, і ми, треба розказати, що тут така ідея у нас була з Анею Цегимою поїхати на Новий рік саме в Піски, тому що це, ну, от, населений пункт, який найближче до аеропорту, та?
Угу.
І він так само, як може аеропорт, ну, може трошки менше обстрілюється з двох сторін, тобто там, власне, місцеві жителі найбільше страждають зараз.
Угу.
Ну, тобто. І була така ідея поспілкуватися з місцевими жителями, які там залишились, їх там залишилось всього-навсього сто людей із чотирьох тисяч. А, і от поспілкуватися, власне, з бійцями саме правого сектору. І чому цікаво, тому що, ну, багато ми знаємо міфів, які придумали там російське телебачення, знаєш, і цікаво просто, як місцеві їх там сприймають.
Угу. Угу.
Ну, і як відбувається оця, от, знаєш, взаємодія, чи вони їх бояться, там, жителі, чи, ну, тобто, як, від, як. От, і а, та, ми прибули просто до, на базу до Дніпропетровської області, і там, от, до слова, ти кажеш, там війна, там, та. Ми прибули на базу Дніпропетровської області, нас мали завести потім на базу правого сектору у Піски. І, типу, і не було транспорту, не було можливості виїхати.
Угу.
Mm-hmm. А потім ми туди приїхали, не було можливості звідти виїхати так само. Тобто і нам постійно ж казали, ну ви ж розумієте, це війна, і невідомо, як надовго затягнеться цей конфлікт, і невідомо, може ви тут тиждень просидите, може там, знаєш.
Ну так, я знаю, коли туди їдеш, завжди попереджають, ви можете поїхати на тиждень, а лишитися на місяць, так.
Та, та. Та, от, власне, от у нас така сама була історія. Ну і ем, про що цей фільм? Ми там зробили за нього там два невеличких шматочки, таких красномовних дуже, та, які би ілюстрували, власне, як, як там живеться в правому сектору, наприклад.
Угу.
Та? Тобто, взагалі в населеному пункті там немає ні води, ні світла, ні електрики, нічого. Та? Тобто ми приходимо до місцевих, в них там, ну, вдень в них все видно, вдень вони собі приносять додому сніг, він топиться, і це, власне, вода, з якою вони там їсти варять, п'ють, яку миються.
А якщо нема снігу?
Ну, от, типу, це зараз у них така найближчий, най, найближча криниця, колодязь, він знаходиться за декілька кілометрів. І там треба сказати, що там всі дороги прострілюються, та, тобто снайперами.
Угу.
Ми приїхали, коли було, коли йшов сніг, і там, відповідно, погана була погода, ну, і там погані погодні умови, там, в принципі, там важко працювати снайперу. Та?
Угу.
От, нам якби, нам це допомагало, а, власне, місцевим, там, вони особливо там взагалі виходиш на вулиці, там пусті вулиці, там ніхто не ходить отак, от, знаєш, за водою там, чи ще щось. От, і, е, власне, так живуть мирні там, а от бійці правого сектору, у них трошки інша ситуація. Вони там собі поставили генератор, який їм дає кілька годин на день, коли їм потрібно світло. Та? І в них от є навіть можливість дивитися телевізор. І що цікаво, що це звільнені території, але на цих звільнених територіях є п'ять російських телеканалів показують, і вісім, а, ну загалом їх вісім телеканалів, і п'ять російських, і три це телеканали, власне, от, Д Н Р самопроголошеної, і жодного немає українського телеканалу.
Угу. Угу.
Тобто те, про що там каже Юрій Стець постійно на своїх, що ми будемо створювати канали і ретранслювати їх там, і зараз хочуть відновлювати цю Донецьку Т Р К.
Угу.
Ну, тобто це все не має ніякого змісту, і от ми зараз можемо подивитися шматочок, власне, чому, та?
Давай, да, давай подивимося шматок.
девять пятьдесят на канале «Россия».
Цифровое вещание частично уже восстановлено. После попадания семи снарядов на территорию эр тэ пэ цэ на Петровке вышел из строя цифровой передатчик. Нам удалось восстановить третий мультиплекс. Он сейчас работает в тестовом режиме, показывает восемь российских телеканалов. Так что в ближайшем будущем на территории Донецкой Народной Республики будет показывать более тридцати, ну или тридцать российских телеканалов в цифровом вещании. Комитетом по телевидению и радиовещанию радиостанции, на которых была укропская пропаганда, вот, эти станции были либо выключены совсем, либо замещены другими радиостанциями. Допустим, вот вместо русского радио сейчас работает детское радио. <laughs> А, вот. Ну и за остальным эфиром мы тоже следим. Вчера был выявлен момент выхода неправдоподобных новостей на радио «Мелодии». Возможно, сегодня мы его тоже отключим. Вот, либо заменим на радио «Мелодию», только вещание возьмем из России.
Ще одна, ще одна Новоросія.
А у вас есть такие снимки?
Слід. Це п'ятий канал Росії, наверное.
Ну це не наш п'ятий.
Ні, ну да, п'ятий канал Росії, Н Т В.
Ну і мало часу, на жаль, знову ж таки, вибач, що так, да, пізно. Ми запланували, точніше, вийшли в ефір із тобою. Давай представиш фільм, і ми одразу перейдемо на фільм, щоб не затримувати колег із громадською російською мовою.
Та ну, власне, так ми його вже представили. Ще єдине хотілося б сказати, та попередня розмова, не знаю, що ж додати, насправді. Ну, от, Що Аня просила Цигима передати привіт комбату роти Подолянину. Цікаво, що він мій земляк, та і такий дуже небагатослівний, але дуже приємний, і там в кінці він буде трошки говорити. Ну, і, а, ну, те, що не ввійшло в фільм, можливо, тому що через те, що це вночі, там техніка у нас не справлялася зі зйомками.
Угу.
В кінці фільму там от ми були, оголошували тривогу, і м, така була інформація від розвідки дев'яносто третьої бригади про те, що мали захоплювати Піски, а, саме в ту ніч, коли ми були, і там була оголошена бойова тривога.
Угу.
І, власне, цікаво просто, знаєш, з, з яким, ну, з яким настроєм ці люди переживали цю бойову тривогу. Тобто вони жартували, і не було ніяких, знаєш, там сильних переживань якихось чи там боязні. Ну, тобто це такі, знаєш, ну, цікаво за цим спостерігати, тобто як бійці от в цей момент тривоги, коли їм треба йти в бій, вони вдягають масхалати повністю, там бронежилети, каски, готують зброю, патрони, все ж завгодно. А, і, ну, і вони спокійні, вони жартувати навіть можуть в цей момент, знаєш.
Угу.
Там, от.
Ну, так, краще дивитися.
Я думаю, що краще дивитися насправді, ніж говорити.
Отже, зараз «Аномальна зона. Піски», фільм Анни Цигими і Тані Козирєвої.